З кроликами все добре, все чудово, комбікорм, травички, як завжди. Кнопка чекає зеленого, ну нехай їдять комбікорм. <laughs> Не проси, не проси, не проси. Ось вона сюди перетягнула. Тут у нас четверо кроленят. Не знаю, і там щось пух є, але туди я не лізу. Мамаша. Вушка чистенькі, гарненькі. Ну, не знаю, шевеляться. Зайчики є. Тут всі на місцях, все чудово, всі їдять, всі несуться. Ось лишаю кубло, вони його за... закривають вже потрішки. Гусячі яйця так і лишаю, одне качиня, ось зараз заберу два, чотири, шість, вісім, дев'ять. Не знаю, чи сядуть вони, чи не сядуть. Ну, хтось якийсь пух підриває. Будемо бачити, що буде. Десь Бог, може хтось сяде. Ну, яйця не забираю, гусячі не забираю. Качині от вибираю, ще тут курка інколи несеться, то теж забираю. Цього ніяк не можу привчити до рук. Хочу, щоб знав, а от він боїться і боїться. Ось. Може аж на стіни вилазити, коли доторкаюся до нього. Нісінький, ти чого? Але кожного дня так по чуть-чуть, по чуть-чуть і привчаю його до себе. Ти ж з нами ще довго, надіємося. Цю теж не можна привчити ніяк. Іди, іди, ходи. Ходи, малесенька, ходи. Ну йди вже їж, іди, бандюга мала. Апетит в них прекрасний. Їдять дуже добре.
Потрібно вже переганяти на двір, ну не знаю. Трішки боюся, та як вони не приучені до двору. Тут всі по місцях, індичка несе ще яйце кожен день. Ну, вже теж також десь з дня на день буде вже сідати. Може, до кінця цієї неділі вже і сяде. В інкубаторі в нас все чудово. Зранку і ввечері перевертаємо, вже чекаємо. Сьогодні вже пішла друга неділя, так що ще трішки і будуть у нас і ципенятка, дасть Бог, все буде добре. А в п'ятницю ще раз їх просвічу, так як в мене там було три яйця під, під питанням, коли їх овоскопувала. Так що все йде так, як має бути, все чудово. Хтось сідає, хтось вилуплюється, хтось тільки думає буде. І ось так. Температура тридцять сім і вісім, ну на моєму градуснику тридцять сім і дев'ять. Зранку ввечері перевертаю. Ой, щось заговорилася і дивлюся. От чому добре, коли позначки, тому що а, без позначок так, так добре не перевернеш. Так з нулика на хрестик я перевертаю і тоді бачу, де перевернути, де не перевернути. Ось так. Гусенька моя сідає, присідає принаймні на яйця. Кожного дня по чуть-чуть все більше і більше пуху. Дасть Бог і всядеться. Винесла гусенят каченят на двір. І ось перше знайомство. Партизан втік. Гуси. Опа! <laughs> Тут як тут. Гусак його пощіпує, знайомиться. Крику куча. Ну, зараз заберу його. Розкричались, як не знати що, як будто то їхнє. Хто сикає, хто прикривається. Я не можу партизана зловити. Мігери які. Мігериські, сидіть, сидіть. Ви усаджуйте свої яйця. А ще в нас сьогодні пироги з вишнями та сиром.
І ось такі булочки з цукром та з корицею. Смакота, всім смачного. Я вже в другій частині хліва. Ось такий в мене дерев'яний старий ящик, намостила сюди соломи. Ось так. В мене тут є індичі і пару качиних. Качиних небагато, зараз порахуємо. Та як і індичка і качка сидить чотири тижні, то покладу їй чотири, ось, п'ять яєць качиних і індичих. Оці а, з меншими крапочками це її яйця. Так, це буде сім, сім, дев'ять. Ще від тої індички покладемо одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять. Я думаю, сімнадцять хватить. Як ви гадаєте, сімнадцять. Ну, таке кубальце, чи вона така невеличка? Ну, покладемо дев'ятнадцять, а там що буде, те буде. Сподіваюся, вигрію. І зараз її сюди занесу, і нехай вже гріє. А то сидить два дня. Тут в мене лишилося шість яєць на іншу індичку. Ну, щось придумаємо. Ось так несу індичку. Ні, ви знаєте, передумала. Та як качиніх тут лише п'ять яєць, я е, принесла ще тих шість яєць індичих і вирішила, нехай висиджує суто індичі, а поки моя сяде, то може ще й качині нанесуться. Ось так зараз перерахую. Моя бабуся завжди нечотне, нечотну кількість яєць ложила що під кочку, що, ну, скрізь. І так по моїх наглядах, що в качок, що в курей вони наношують не, непарне число. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Можна одне забрати. Все, дев'ятнадцять яєчок. Якщо буде все добре, <clears throat> дев'ятнадцять індичат буде. Ну, я зараз подивлюся, посаджу її, якщо все буде добре, то ще може ось цей індичий і одне качині якесь підкладу маленьке. Ось так несу.
Ось індичка, і під нею ще є яйце. Так буває, що індичка вже сидить, а яйце ще знесе. Так що буде двадцять одне під індичкою несу. Ось я вже її принесла. Нехай сідає, всідається. Сідай, сідай, маленька моя. Сідай, моя курочка хорошенька. Тобі багато яєчок поклали. Сідай. Сиди тут, ти будеш мамою. Ну, не знаю, чи мамою, ну будеш. Сідай, сідай. Отак грій всі яєчка. Обогрівай. В неї то крила, правда, обрізані, так як я боялася, щоб вона нікуди не втекла. Ну, лишаю, поки нехай всидиться. Зараз закрию, тут буде темно, вона всидиться. Сьогодні, можна сказати, день кролів. Та як кнопу ми сьогодні попарували неждано-негадано, привели до мого короля короличку, але експерти такі, як і я, я не розбираюсь, де дівчинка, де хлопчик, тільки як хтось мені а, знаючий подивиться. До мого короля привели щось не те і вирішили перекинути до кнопи, і, кноп, і кнопу попарували. Так що загад... за... запоминаємо чотирнадцяте число. Здається, ні, вибачаю, сьогодні шістнадцяте. шістнадцяте число, кнопа нас погуляла. Так що так. Тут у нас малеча спить. Все чудово, все прекрасно. Мамулечка гарненька, їсть. Також все прекрасно. Мікі Масики такі. Кнопики такі. Ну і ця дівчуля нариває пух. Не знаю, що з цього вийде, чи щось буде. Ну ось пух вона вже нариває. Будемо бачити, як і що. Та й на цю зелену нехорошу. Десь Бог буде ще і в цей. Ось так. Ці сьогодні цілий день то сіра, то біла. Не сикай, втікай, да я яйце заберу. Да не сикай ти. Чекай. Ух ти, гір... гіргона ти. Та втікай ти. Та й же ж там куряче яйце є. О, о, о. Ах, це буде, о, ще одне качиня. Два, чотири, шість, вісім, дев'ять яєць. Ну, щось вже ходять дівчата туди-сюди. Може, десь Бог і гуси сядуть сюди, від тільки яєць, ну нічого страшного. Якщо що, підкладемо ще качину. <laughs> Ця малеча сьогодні цілий день на дворі.
Ну, будемо бачити, як і що. Шестеро гусенят і два, ой, не знаю, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять і п'ятнадцять каченят. Їм ще в клітці вже мало місця, вони такі обскубані, обпаляні, почопані, бо одне по одному чупаються. Ну, ще буквально пару деньків побудуть, постісняться. Я кліточку почистила, просушила, і будуть вони вже у нас в клітці на дворі. Вже на дворі стає тепло, але ще нічки трішки холодненькі. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Зараз буду їх пакувати і в клітку. Ну, ось так день у нас пройшов на господарстві, як то кажеться. Кого посадили, кого спарували, кого <laughs> будемо приймати роди, якщо буде все добре. Так що ось так. Я дуже загоріла на лиці, так як у нас вчора був вітер. Дуже на лиці загоріла. Ну, нічого страшного, трішки попікаю, але це таке, це сільський труд, сільська засмага. Так що всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, будьте і ви здорові. Всього вам самого-самого найкращого. Ви в мене самі-самі найкращі. Дякую вам.